тридцять першого грудня Кам'янське попрощалося з героєм. двадцять четвертого грудня в бою на Донеччині, захищаючи українську землю, від отриманих поранень несумісним з життям загинув старший солдат Олександр Веліков. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов. Олександр Веліков народився п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. двадцять сьомого лютого був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії. Він був добрим, щирим, справедливим, завжди приходив на допомогу. Таким його запам'ятали назавжди. У героя залишилася дружина, син, донька, мати, два брати та сестра.
Спогади залишилися найкращі. На жаль, що в такі часи, що він пішов просто від нас. В нього було дуже багато планів, в нього залишилася сім'я.
Был хороший человек, он всегда помогал.
Дуже довго я з ним проводив час. М, За столом їли, пили, гуляли, усміхалися. Ну, мені, на жаль, що воно так іменно трапилось. Я, я дуже в шоці. Мені дуже жаль його родину. Донька в нього маленька, дружина дуже його любила, дуже. Ну, це не передати сліз.
Доземний уклін воїну-захиснику та вічна пам'ять.